Епідемія медичних страйків поширюється Коломийщиною. Вірус невдоволення передається від одного населеного пункту іншому, де є лікарняні заклади. Після Отинії на мітинги вийшли у Печеніжині та Гвіздці. Вимоги у страйкувальників одні – не скорочувати кількість ліжкомісць та залишити тих фахівців, які вкрай необхідні у селищних шпиталях. До Гвіздця їздив Богдан Малецький.
Гвіздецька лікарня обслуговує 25 населених пунктів. Однак це не лише села Коломийського району. Тут ще й лікуються мешканці Городенківщини і Снятинщини. Головний лікар медичного закладу Ростислав Ванат каже, що шпиталь треба зберегти в селищі, бо без нього буде важко мешканцям Гвіздецького куща.
У зв'язку з тим, з територіальним розміщенням самої лікарні, яка знаходиться між Снятинським, який тісно прилягає, і Городенківський район, ми обслуговуємо фактично ці три райони. Це болісна для всіх така ситуація, коли скорочують всіх вузьких спеціалістів і скорочують ліжка, а люди фактично будували цю лікарню з трьома районами і будували і домагалися, щоб ця лікарня обслуговувала саме це населення, яке фактично прилягає, ну, сама установа є Коломийського району, але вона обслуговує населення всіх трьох районів. І хотілося, щоб, звичайно, щоб саме на це люди і влада повпливали, щоб цю лікарню зберегти. Я вважаю, що потрібно так само робити.
Підтримують його і односельці, особливо незадоволені скороченням люди похилого віку та жінки. Вони вважають, що скорочення 10 ліжок приведе до занепаду лікувальної установи та її подальшого закриття. А пенсіонери кажуть, що їздити до Коломиї для них вкрай важко та ще й дорого.
Ми старі, нам треба лікарню кожній минуті. І перша допомога нашій цій лікарні. Кругом села є. І ви не пробуйте, бо це ми будували цю лікарню. І колгоспи в нас будували все. І не беріть цю лікарню від нас, бо ми не маємо всі де діти.
Їм довезуть до Коломиї та й ноги відкигнемо.
Замете, машин не маємо. Куди ми маємо поїхати?
Куди? А дороги наші замітають.
Чи в Коломию, чи в Городенку?
Дороги замітають, ми не маємо, нема чим пригорнути.
Просимо вас, не закривайте, дайте діти вчися, вони би мали де робити. Ну що ж ви це робите? Янукович так робив і Порошенко це робить. Чи хто?
Як це?
Один із найстарших та шанованих лікарів лікарні Юстин Урсуляк працює у медустанові майже 50 років. Він не розуміє, чому Гвіздець не може мати власного шпиталю, який тут постійно і завжди був.
Я, як вже сказали, з 66-го року працюю тут. Ну, як коли я прийшов на роботу, то знаєте, що був і Балинці, і Хом'яківка, і Росохач, і Острівець, і це всі сюди належали, і всі лікарню будували. Збудували лікарню, тоді почало начальство, не люди, почали тягнути тих у Снятин, тих у Городенку, але люди лишаються тут. То, що вони взяли район, змінили, це хто винен з людей, що це змінили?
І що люди мають за цього терпіти. Вони до нас приходять, ну правда, як щось таке, якесь больнище або щось групу, вони мусять йти туди, але це одиниці.
Серед виступаючих і гість із Києва. Пані Анастасія стала на час Майдану мамою для гвіздецьких активістів. Вона приїхала на Прикарпаття, тому що всім серцем закохалася у цей край. Однак киянка закликала людей боротися за свої права та не здаватися.
Для себе я відкрила, хоча я із Київщини, але Західну Україну я відкрила для себе прошлий рік, у вересні місяці. Мені настільки подобається Західна Україна, мені настільки подобаються люди. Це клад, це патріоти, це настоящі люди. Іменно тут у вас знаходяться. Да. На Київщині там теж у нас для того, щоб роженицю завести в лікарню, то треба 100 кілометрів її вести, тому що закрили в Іванкові велику-велику дуже лікарню. Іванків – це районний центр, де було все також. І тобто, про що це говорить? Не тільки біда у вас така, тому що Росія дуже давно готувалася до того всього. Дуже давно вона готувалася. Вони поставили на всіх постах своїх людей, і які зараз тормозять ускрізь для того, щоб дестабілізувати стан і економіки, і моральний стан в Україні. Я із старого, мені 70 років, із радянських часів, ми привикли, що за нас дбають, ми привикли, що то і то, що то ми привикли до гарного, скажімо так, життя, що це було безкоштовно, що це було. А зараз чим далі, тим більше, більше з нас витягують якісь ті копійки нещасні, які нам дають. За все ми повинні заплатити, здати ті гроші, які нам дали пенсію, здати їх і здати, а на себе не лишається.
Виступ заступника головного лікаря Коломийської центральної районної лікарні Віктора Бойка натовп перервав кілька разів. Фахівець намагався пояснити страйкувальникам ті проблемні питання, з якими зіштовхнулася місцева медицина. Однак закінчити свій виступ через гул практично не міг.
Мова не йде тільки про Гвіздецьку лікарню. Такі самі листи отримала профспілка Центральної районної лікарні, такі самі листи отримав пологовий будинок, дитяча лікарня, Отинійська лікарня. Я був на такому самому зібранні в Отинії 8 днів тому. Зрозуміле обурення громади, справа медицини забезпечити вам належне медичне забезпечення на вашій території. Але ще раз кажу, мова про закриття лікарні не стоїть. Лікарня Гвіздецька як заклад залишається, вона існувати буде. Йде мова про скорочення лікарських посад, про скорочення посад сестринських і...
Коломийський район зобов'язаний фінансувати лікування тільки тих громадян, які є жителями Коломийського району. Такий бюджетний кодекс, таке законодавство і така фінансова дисципліна. І перший керівник, якої сьогодні немає, яка у відрядженні, вона зобов'язана, користуючись бюджетним законодавством, привести штатну чисельність працівників до того бюджетного фінансування, яке виділено на цей рік. А на цей рік медицина має фінансування тільки на 7 місячних зарплат.
Одразу ж на мітингу збирали підписи за збереження нині діючого ліжкового фонду. Також страйкувальники вирішили звертатися до керівництва двох сусідніх районів із пропозицією допомогти в фінансуванні лікарні. Громада залишила за собою право у разі невиконання їхніх вимог перейти до більш жорстких мір, зокрема навіть до перекриття дороги в селищі. Із Гвіздця Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».